Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Канада Залаштунками. Мене звати Ірина. Я живу в Канаді біля міста Монреаль. Сьогодні ми прийшли на нашу тижневу закупку. У нас сьогодні має бути велика закупка, тому що в хаті просто все закінчилося, всі продукти. Запрошую вас до перегляду. Подивимося в кінці відео, скільки вийде сьогодні наша тижнева закупка в Канаді. Я дивлюся тут для малишки, шукаю одяг. Ну, дивіться, оце на рік. Зараз вам покажу. Така кофточка. Отут написано, що тут продається 15 доларів. О, сьогодні ще й на скидки. Треба подивитися іменно на 2 роки. Так, ану я гляну. Дивлюся, але щось це дуже для маленьких діток. Не знаю, наскільки є. Тут буду дивитися. Так, 6 місяців. 9 місяців, певне, нема. Ви тільки подивіться на цю красу. Костко, квіти, оці букети по 25 доларів. Дуже мені подобаються ці букети. Вони, до речі, довго стоять. 2 тижні точно стоять. Мені дуже подобається. Рекомендую брати Костко букети. А з цієї по 15 доларів. Які красиві. Такі квіточки, лілії різні. Оці якісь кучеряві. Ці які гарні. Краса. І тюльпанчики. Я візьму собі тюльпанчиків жовтих. Скільки вони? Ну, десь 15 доларів. Красота. Я сама собі дарую. Беремо 10 доларів ось таку 10-кілограмову муку. Борошно, то есть. Ви подивіться, яка цікава штучка, 15 доларів, ось така закрита. Що там є? Ого, цікаво. Я тут дивлюся в ряді з оліями, і знаєте що? В Костко немає соняшникової олії. Тільки олія оливкова і всякі різні олії, такі як каноя, ну і різні оливкової. Я, наприклад, такі кукурузяна є якась, я такі не п'ю. Тому купляю в Walmart. 3 літри чи 2,5, 15 доларів канадських. Печалька, печалька трошки. Ну, але що зробиш? 12 доларів беремо вівсянка, швидка вівсянка. От. У нас вже закінчилося, ми на сніданок їмо. Беремо.
14 доларів. Фісташкова паста, беру, мені дуже подобається. З блінами їм. 5,79 штука. Беру два масла. Так, один, два, два масла. 6 доларів коштує сметанка. Ось така. Пише так, крем-сюр пише. Беру дві штучки. 15 доларів. Ось такі овочі заморожені. Дивіться, яка велика пачка. Це досить, бачите, моя рука. Вау, тут видно, прям це ідеальний варіант. Супер. Беру. Беремо сир, ось такий 15 доларів. 6 доларів ось такі лаваші. Я беру тортільї, пише. 8 доларів коштує ось такий мішок цибульки. Беру, він мені треба. 8 доларів мішок картошки. Беру. 8 доларів мішок. Отакий він великий, але я, в принципі, заморажую. Тру моркву, нарізаю і кладу в морозилку. Так, я дивлюся, щоб вона була крупніша. Не дуже мені хочеться малюнку різати. Так,
Закінчилось те, що було?
9 доларів помідорки. Ось такі беру. 7 доларів беру такий мішок яблук. На тиждень хватить. 6 доларів. Вже <laughs> кажу, поправилися, подорожчали огірки, беру 3 штуки. Беру банани, зв'язку. Скільки вони по 2 долари вроді би. Оці. 12 доларів пачка винограду. 8,99. Навіть трошки подешевшали. Беру яйця і беру молоко одне.
Покласти. Ой. Беремо 15 доларів ось такі апельсини, бо мандарини виявилося. Хоча, коротше, все скисле. Того разу. Що це? Ну, давай, давай ці. Ти добре подивився все?
Вроде нормально. Просто будеш різати на куски будеш їх. Та й все.
Ну, окей. Мандарини всі якісь підкисші, підгнивші, тому ми беремо апельсини. Беру курячі філейки 31,71, свіжі. 8 доларів коштує курка гриль, свіжа, гаряча. Беру. Подивіться, яка скриня. Вона ось така для того, щоб на вулиці тримати всякі речі. І коштує 169 доларів. Ось така коробка, треба її збирати. Хто має свій будинок. Вау, вона на доводчику. Бачите, скільки можна лижі покласти, чи навіть літні якісь речі. Ось так. 539 доларів коштують ось такі камери. Напевне, влогова, чи як, і така є. Insta 360 8K. 25 доларів коштує ось така піжама. Якість така не дуже, якась така стрейчова. І ось така піжама теж 25 доларів від Calvin Klein, футболочка і штани. Ну, якість котонова, така тягнеться, гарно, мені подобається. 40 доларів коштує ось така фланелева постіль. Пише, що це писало з Голландії чи звідки? А, з Португалії ось. 20 доларів коштують ось такі покривала. Сьогодні я беру собі ось це покривало. 127 на 177. Таке кремове, гарне. Мені подобається. Беру. Чомусь вони всі такого розміру. Ну нічого. Так. Ось так. Ви тільки погляньте, який цікавий я знайшла продукт. Гляньте, а ну чи ви щось поймете. Мені цікаво, тут просто пише Містер Біст, і мені цікаво, чи це відомий блогер світовий, чи це справді він запустив ось такі, як пише, що стіки батончики. Скоріше всього, як такі маленькі сосисочки. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментах. Ось такі сосисочки. Вони, ну, як сосиски, як ковбасочки.
22 долара. 16 доларів ось така велика коробка. M&M's, Snickers, Mars і Twix. 16 доларів. Ось такі печенько вівсяне беру. Ось так виглядає у нас зараз каси. В принципі, людей небагато.
Tu penses?
Des fois, les filles vont te donner les fleurs. Oh non, je suis pas intéressé.
Ah,
Ben oui, c'est mieux qu'il faut demander.
c'est vrai. T'as raison.
І дивіться, ми вже закінчили все купляти. Чек вийшов у нас на 282 долари канадських. І такси 6,44. Ось так. Ось так. Ми закінчили всі наші покупки. Як ви думаєте, то багато на тиждень всього? Друзі, я вам всім бажаю гарного тижня. Будьте благословені, бережіть себе, своїх близьких і до наступного відео.